Саша, ствол.
Хлопці, відійдіть трохи. Гармата!
Сам Сумський. Тоді не було артилерії, але після повномасштабного вторгнення Суми, вони так як так вийшло, що одні з перших зустрічали ворожі колони і, почувши від побратимів, як це все діло відбувалося безпосередньо на кордоні, було прийнято рішення перевестись в бойовий підрозділ. Пані доля сама так розпорядила, що я попав у саме в артилерію. Засіб сорокових років — це дуже така поважна пані в годах. Працює, так, так, і доволі успішно. Вона дуже, при, при своєму невеличкому калібрі, вона дуже далеко б'є.
Ствол.
Доволі цікаве заняття. Слухайте це, як вона бахкає, як воно таке ж нутро бере.
Apple постріл!
На даний час ситуація критична, але контрольована. Я вважаю так. Плюс, будучи тут, я це, це трошки відчуваю на власній шкурі, тому можу сказати, що це не найгірший період. Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога, проводяться деякі, ну, деякі заходи по стабілізації ситуації в цілком, ці, цілому, в цілому. Жива сила противника, техніка, укриття противника, по декілька штурмів за день може бути легенько. Весною противник опанував еф пі ві-дрони, і тут він дуже гарно їх практикував. еф пі ві на радіоуправлінні, еф пі ві на оптоволокні. От тоді це було дуже тяжко. Але зараз трошки приспособились. Це доволі такий дієвий захист від дрону. Це ж воно, вона і з'явилася в мене в кінець весни, десь так і появилась, коли от прям саме такий е, апогей використання дроном, дронів противником почався, то от, в принципі, така от штучка з'явилась.
До бою!
Ну.
Apple, е, поламку усунено.
А якщо я тут стану, норм?
Давай вогонь.
Тут норм?
Плюс прийняв, давай вогонь.
Лучше сбоку, да, вот лучше с той стороны, ну еще правіше, вот лучше зайти с правой стороны під сетку, да, если.
А?
Де сам? Ну вот тут, да, да, да.
Віталя, ото, ото.
Стойте сюда, потому что. Да с той стороны он зайти. Не спеши, почекай, не спеши.
Гармата!